Хто до нас щойно долучився, нагадую, ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. У другій частині програми хочу проаналізувати законопроект, який вже прийнятий у першому читанні. Законопроект про місцеві вибори. Його прийняли за основу, зараз готується до другого читання, він в комітетах на розглядах і десь фахові люди роблять спроби, можливо, внести свої корективи і рекомендації. Ми говоримо з правником, членом Ради Львівської міської організації Української Галицької партії Ярослав Тиравський у нашій студії. Дякую, що знайшли час завітати. І хочу з вами саме цю тему проаналізувати, десь плюси і мінуси цього закону, законопроекту наразі про місцеві вибори. Яка є ваша позиція, чи ви вивчали?
Доброго дня. Так, ми вивчали цей закон. Він, до речі, досить, скажімо так, революційний і для багато для кого він, скажімо так, незрозумілий. Якщо дозволите кілька таких.
Ну, я вже чула зі свого боку критику від інших навіть політичних партій. Десь мене ваша позиція цікава.
Він є, скажімо так, в дечому прогресивний, в дечому є такий, що звужує можливості обрати людям тих, кого би вони все-таки хотіли. От, якщо дозволите кілька таких загальних характеристик, так, щоб, напевно, глядачі зрозуміли, як приблизно виглядатимуть вибори.
Давайте такі.
Скажімо так, для сіл, селищ нічого не зміниться. Тобто залишається та сама мажоритарка для депутатів. Якщо говорити про райони, області, міста, то тут вже будуть радикальні зміни. У нас з'являється так звана пропорційна виборча система з преференціями. Що це означатиме? Партії висуватимуть на округи своїх представників. Один або два. Ми, напевно, про це ще поговоримо. Далі люди голосуватимуть за цих представників партій в кожному окрузі, але фактично голоси вони віддаватимуть не цим людям, а партіям.
Угу.
Тоді вже далі почнеться в партіях, які пройдуть партії 5% бар'єр, а блоки партій, які зараз дозволені, пройдуть 7% бар'єр, там вже буде внутрішньопартійна конкуренція, і хто вже на своїх округах набрав більше голосів, той відповідно і пройде. Ще таке невеличке, що ще нове, це...
Ні, давайте по тому спочатку.
Давайте.
Там і все-таки це більше мінус чи більше плюс для виборця? Я не маю на увазі для партій, вони будуть шукати різноманітні шляхи проходження. Для громадськості отримати того кандидата, якого ти вважаєш за доцільне мати свого представника у парламенті, чи це ускладнює можливість?
В принципі, можна сказати, що це ускладнює. Чому?
По-перше, це може бути якась достойна людина, вона обов'язково має знайти для себе сильну партію. Його не може висунути громада, трудовий колектив, громадська організація.
Він не може сам висунути.
Він не може сам висунутися, він мусить йти, як то кажуть, в упряжці ще з кимось. Далі, навіть якщо він
Цю партію вивів на своєму окрузі.
вивів, то він на своєму окрузі, але, скажімо так, інші представники цієї партії в цьому місці, в інших округах, не набрали відповідної кількості голосів, і партія не пройшла 5% бар'єр. Це означає, що ця людина, яка на цьому окрузі отримала 90% голосів, вона просто не пройде в раду, а пройде той, хто, можливо, той, хто отримав 10%. Інша ще річ. Може таке статися, що в нас будуть округи, від яких люди, які там кандидувалися, пройде 3-4 людини від якогось округу, а якісь округи, і їх так приблизно експерти кажуть, що це від 30 до 40% округів по містах, взагалі можуть не отримати своїх представників.
Угу. Угу. Добре, ще які особливості?
Особливості, скажімо, по міських головах. До 90 тисяч міста це є, в нас буде однотурова, це в один тур. У містах, де є більше 90 тисяч виборців, швидше всього в більшості міст пройдуть два тури, оскільки якщо кандидат не буде мати абсолютної підтримки, тобто 50% плюс один голос, там автоматично буде призначатися другий тур виборів.
Гаразд. Наступне.
От, можливо, якщо дозволите, про якісь все-таки плюси, тобто про це теж треба сказати. Які плюси?
Так, ну чітко, можливо, навіть якщо є можливість, ну чітко навряд чи нам вдасться розмежувати плюси і мінуси, але десь так спробувати.
От в тому, що є зараз, тому що ми розуміємо, що буде ще допрацьовуватися, от, але вже так перше, що виявили десь аналітики. Перше, це те, що все-таки партії будуть змушені шукати авторитетних людей в округи.
Угу.
Тому що, і причому це вони будуть шукати по всіх округах в кожному місті, в кожному районі. Тому що якщо вони не будуть мати цих авторитетних людей, так, вони не пройдуть.
Вони не пройдуть.
Наступна річ, все-таки зменшиться можливість зливу округів. Чому? Якщо партія злиє так званий злив округу на якомусь в одному місці, то автоматично по всьому місту чи району у неї падатиме рейтинг. Вона може просто не пройти. Тобто це є плюс. Будуть все-таки шукати хороших авторитетних людей. Які можуть бути проблеми, знову ж таки, з цими авторитетними людьми? Гіпотетична ситуація, керівник партійної організації міської, в них є штаб, вони вже собі уявляють, що от ми всі пройдемо, будемо в раді. Але нам треба якихось, знову ж таки, авторитетних людей. Це учасники АТО, майданівці, волонтери, громадські лідери. От ми їх візьмемо ніби до себе на округ. Але може статися проблема, що ці люди отримують більші голоси, аніж керівники партії місцеві. Тобто за рахунок своєї авторитетності, громадські лідери, і потім вже у цьому партійному змаганні по голосах може статися так, що від цієї партії пройдуть не керівники, не люди, які внесли гроші в цю партію, а саме ці авторитетні люди, громадські діячі.
Це ви називаєте плюсом чи мінусом?
Скажу, чому мінусом. Тобто цього будуть боятися. Керівники організації можуть боятися. Тобто, якщо вони будуть відчувати, що оцю конкуренцію внутрішньопартійну, її будуть боятися.
Ага, тобто не... Але для громадськості це ніби не зле, якщо вони не побояться.
Так. Тобто тут це будемо, скажімо так, тест на відкритість партії. На те, чи партія готова до своїх лав залучити людей, які є авторитетними.
Як ви думаєте, чи будуть партії готові залучати авторитетних, десь, можливо, пожертвувавши іміджем тих, хто вже на коні?
Ну, важко сказати так, щоб за всіх. Але
Наскільки будуть готові до нових людей?
до нових людей швидше всього будуть готові дрібніші партії. Тому що, скажімо так, їм немає чого втрачати, вони лише будуть вигравати в цій ситуації, якщо вони будуть залучати до себе.
Їм немає чого втрачати.
Тобто, якщо якась партія, яка навіть, в принципі, не представлена зараз в якійсь міській раді чи районі, вона зможе акумулювати в себе переважно людей авторитетних, знаних, за яким немає якогось негативу, то вона за рахунок цих людей, вона пройде в ці ради, і, власне, ну, і ці люди зможуть бути репрезентованими.
Щодо відкритості списків, її часто називають умовною, тобто громадськість не має такого чіткого доступу до цих списків.
Вона, в принципі, є умовною. За рахунок чого назвали її відкритою? За рахунок того, що, по-перше, ніби є партійний список, на який є вплив, оскільки люди голосують за кандидатів. От. А з другої сторони, це є вплив на список. Але як виглядає? Кожна партія може надати один або двох кандидатів. Але цих кандидатів обирає партія. І люди не голосують за цих кандидатів і не впливають на те, на якому місці вони будуть на окрузі
Цей кандидат на округ.
вище чи нижче. Ні, нам кажуть, ось є партія X, ось є А і Б кандидати, ви за них голосуєте або не голосуєте за них в принципі.
Угу.
Тут ще один є камінь підводний, що якщо є два кандидати, то на окрузі отримані голоси йдуть їм одразу двом. Тобто на цей округ може бути поставлена досить порядна, хороша, відома людина, і до нього такий, як скажемо, багаж. Тобто людина, яка прийшла і купила місце. Тобто оце є підводний камінь, який зараз гаряче обговорюється, зокрема, і в парламентських кулуарах. Тобто ця людина, яка є авторитетом, вона фактично буде витягувати ще когось, підтягувати. Тобто ця відкритість списків, вона насправді є закритістю.
Тобто вона є формальною.
От ви так спочатку сказали, що цей законопроект є революційним, тобто цей закон про місцеві вибори буде революційним, але водночас так в процесі розмови я більше, як на мене, більше мінусів ми виділили.
Він революційний, оскільки він змінює, в принципі, він, скажімо так, ламає все, що було усталено.
Чи наші політтехнологи зможуть десь влитись в цю систему і вдало провести цю виборчу кампанію?
Вони вже починають ці речі вливатися, скажімо так, наскільки відомо в якихось політичних колах, що вже йдуть торги, ще не всі розуміють, хто де з ким, як це зробити оптимальніше, щоб і я пройшов і ще за багато грошей не втратив, і не виявилось так, що я ніби балотувався і я не пройшов.
Що
Тобто зараз у всіх є багато роботи, у всіх є багато головного болю, але це дає все-таки шанс, що можуть пройти серед всього люди нові, нові хороші обличчя, тобто це може бути.
ваша партія планує йти і в якому складі?
Так, ми плануємо, ми сподіваємося, тобто ми зараз ми зосереджуємося, це є міста Західної України, зокрема це є Львів, Львівська область. Тобто ми сподіваємося, ну, скажімо так, ми не є великою партією, так, але ми партія, яка зосередила в себе все-таки громадських лідерів. Тобто це партія, яка будується знизу, ми самі її будуємо. Тобто тут немає людей, які прийшли і сказали.
Тобто, можливо, цього року це буде навіть проба така, то, але такий.
Ну, ми сподіваємося, що у нас буде результат, тому що ті люди, які йдуть за нами, наші партійці чи прихильники, це люди, які є, в принципі, авторитетом у своїх середовищах.
Угу.
Ну, ми будемо бачити.
Гаразд, як ви прогнозуєте, якою буде ця кампанія? Брудна, все-таки на руслі Майдану така піднесена і чиста, і чи буде багато маніпуляцій?
Напевно, буде багато маніпуляцій, і вже маніпуляцій не лише Майданом, так як було, так, а тепер і АТО.
АТО.
На жаль, багатьох, навіть тих самих, от ми зараз бачимо учасників АТО, комбатів, тобто їх стараються використати. Тобто те, що буде їх використання, і вже йдуть якісь розмови, от хлопці зараз вертаються, йде демобілізація, тобто вже, хлопці, давайте йдіть до нас, ви будете від нас, з нашими прапорами, будете від нас щось розказувати, як було погано, як буде добре, якщо прийде саме ця партія. Тобто, то, що це буде, це вже точно. Крім того, більші, сильніші партії намагатимуться все-таки топити своїх конкурентів малих партій, використовуючи свій політичний ресурс, фінансовий і адміністративний ресурс. Тобто, будучи при владі, ці речі, скажімо так, схеми вже давно нароблені, так?
Гаразд.
І на це новий закон поки що не вплинув.
Все-таки від таких політичних прогнозів знову повернемось до законопроекту про місцеві вибори. Яка ситуація буде з окупованими територіями згідно цього закону?
Взагалі цих питань закон зараз, скажімо так, оминув.
Ага, десь
Ми маємо закон, ми маємо територію України. І виходить так, де ми можемо, там ми проводимо. Ну, це місцеві вибори, тобто воно на загальну там вплив, наприклад, якщо б це було Верховну Раду, так, то це би був вплив на політичну ситуацію загалом держави, на те, який розклад у Верховній Раді. А тут просто кожна, хто може, той проводить.
Там було ще 3 чи 4 законопроекти. Чому обрали саме це, якщо ви володієте інформацією?
Ну, загалом виглядало так, з розмов із людьми, які дотичні до розробок, що це вийшло в кінці компромісним варіантом. Все-таки погодилися, це компромісний варіант великих партій. Фактично вийшло так, що великі партії погодилися, що вони монополізують і вже воюють між собою. Тобто вони відкидають невеличкі партії, от, і, скажімо так, вже воюють між собою. Тобто десь була така домовленість.
Як, на вашу думку, зміниться ситуація у регіонах після виборів, які ми матимемо? І наскільки вони є конче необхідні зараз?
Тут теж досить така два положення, на що би треба було сказати. Загалом, напевно, що у більшості районних обласних рад буде монополізація парламентськими партіями. Це вже десь, скажімо так, думка, напевно, 90% аналітиків. Що є взагалі, якою такою, скажімо, є небезпека щодо проведення зараз їх в жовтні цих виборів? Нам відомо всім, що проходить зараз в нас адміністративна реформа. От всі, напевно, розуміють вже більшість людей, які займаються цим питанням, що ми не встигаємо до проведення і призначення виборів провести цю адміністративну реформу. Тобто в нас з'являються нові десь громади. Десь ми встигли, десь ми не встигли.
Так.
Що буде, як це буде виглядати тепер на найближчий рік-півтора? Ми зараз проводимо у жовтні вибори. В ті ради, які в нас є, міські, селищні, районні. Тут кінець цього року, початок наступного року, у нас з'являються нові громади. Закон що каже про добровільне об'єднання громад? Про те, що одразу при прийнятті рішення про створення громади призначаються вибори.
Вибори, так?
Це означає, що ми можемо наступний рік-півтора отримати просто перманентні вибори. І оце, що в жовтні будуть витрачені кошти державні, це, напевно, не малі, то ну, може вийти так, що нам просто на весну треба буде нові вибори.
Це буде не... Хто зараз найбільше зацікавлений? Влада, опозиція, молоді партії? Хто зараз зацікавлений в додаткових виборах?
В додаткових виборах
Ну, в виборах, які будуть.
загалом в цій системі, напевно, буде зацікавлена влада. Чому? Тому що те, що вона буде мати результати в жовтні.
Ну, але ми знаємо завжди, що влада втрачає рейтинги.
От, власне,
Якою б вона не була, вона втрачає рейтинги.
а якщо розглядати в такій перспективі, що у нас може бути ще багато оцих от невеликих виборів, тобто влада зможе протестувати, які її позиції в жовтні, і потім коригувати за допомогою своїх адміністративних певних ресурсів, коригувати те, як об'єднуються громади, які ресурси де потім мають піти.
І далі, і далі.
От, і так, щоб потім отримати той результат, який вони, наприклад, вважали, що от на жовтневих виборах їх не задовольнив.
Гаразд, десь повернутися до вашої діяльності, вашої партії. Ви кажете, що ви більше на схід, на захід країни орієнтуєтесь. Чому лише на захід? Зараз така дуже популярна річ, популяризація саме десь єдиної країни, десь популяризація наших цінностей на усю країну, зокрема і на проблемний схід, який ми зараз маємо. Чому ви зараз акцентуєтесь лише тут?
Ми не те, що акцентуємося, просто скажімо так, то ми розуміємо, що от є певна кількість однодумців, тобто, ну що я наголошую, ми не збиралися, ми не є партія, яка зверху в Києві сказала, робимо всюди осередки.
Ви сили наразі розраховуєте?
Ми є партія однодумців, тобто люди зібралися, люди активні, це люди Майдану, організації, студентське братство, Пласт, багатьох, багатьох громадських організацій, з багатьох, тобто з міста.
Основа все-таки це майданівці чи це десь основа партії?
Це, напевно, майданівці, громадський актив. Тобто, ну, це, напевно, не можна так відрізняти майданівці.
Ага, тобто... Угу.
Тобто, всі, хто, напевно, були громадсько активними, вони були на Майдані. Вони долучаються зараз, хтось зараз є в АТО, хто не в АТО, той займається допомогою, волонтерством. Тобто це є партія однодумців. І, відповідно, зараз ми розуміємо, що у нас є певні сили, саме десь це є західні області. Тобто ми розуміємо свої сили. Але ми свою діяльність не направляємо лише на західний регіон, тобто ми просто розуміємо, що ми маємо побудувати сильну, велику, потужну Україну. От. І наразі, розраховуючи свої сили, ми розуміємо, в які ми ради йдемо. Але це напевно, перший етап. Тобто це є етап росту партії.
Гаразд, ситуацію, яку ми маємо зараз з військовою ситуацією на Сході, АТО вже роки, ми вже говоримо не про місяці, а про роки. Як на вашу думку, як ми можемо спрогнозувати, скільки ще ця ситуація буде тягнутися і кому вона вигідна, якщо так коректно буде сказати?
На жаль, ми, напевно, мусимо всі погодитися над тим, що швидкого вирішення цієї проблеми не буде. Що ми йдемо до замороження конфлікту, що території, оці частини Луганської і Донецької областей, вони просто заморожуються. Тобто це стає щось таке на кшталт Придністров'я чи частин Грузії, які Росія відторгла. Тобто там буде життя замирати, прогресу там не буде, це будуть просто ями.
Все-таки це в цій ситуації виграє агресор, так я так розумію? Чи і агресор також десь?
Він, напевно, виграючи, але це не є стратегічна його перемога, це є перемога тактична. Тобто, вважаючи, напевно, там в 2014 році, вважаючи, що оцей удар по Україні буде якийсь остаточний розвал української державності, тобто тут агресор прогадав.
Відповідно, наша задача – це втриматись, це і показати, що є Україна успішна. Тобто, нехай меншою територією, але є успішна європейська країна. Що те, як люди можуть себе реалізувати і жити в цій державі, це є прикладом для тих територій, які просто потім автоматично захочуть підтягнутися, тому що вони побачать, тут краще. І коли, скажімо так, агресор вже, ну, десь будемо відчувати, казати, кінцево почнуть його сили падати, що в цей момент ми зможемо до цієї успішної України приєднати і цю частину, яка, на жаль, зараз в такому стані, як є. Тобто наша задача – це створити успішну державу, яка буде прикладом для всіх.
І зустрічне питання у цій ситуації, яку ми зараз маємо, тобто при владі, яку ми маємо, чи нам вдасться все-таки цей імідж підтримувати успішно? І спочатку спершу створити, а пізніше підтримувати.
Ми мусимо бути впевнені, що так. Бо інакше нам немає чого, ну, нам немає чого тут жити. Якщо ми тут живемо, ми зобов'язані. На це ми тут працюємо. На це є молоді люди, на це є активні люди, тобто на це є такий авангард суспільства, який зараз показав, що ми, громадськість, ми можемо будувати державу.
Ви людина, яка також стояла на Майдані, зараз дуже часто ці люди розділились десь на дві категорії. Ті, які кажуть, що усі цінності знівельовані, і ті, які кажуть, що так, ми рухаємось повільно, але маємо агресора, отже, влада не може надто швидко рухатись до тих, як ви кажете, європейських ідеалів.
Ця проблема наша, війна на Сході, не має бути виправданням для влади не проводити реформи. Тобто я як юрист знаю дуже багато речей, спілкуючись з підприємцями, які, скажімо, кількома простими речами, це, напевно, питання інших передач, можна вирішити і спростити ведення бізнесу, спростити дозвільну систему, яка на що не впливає ніякий агресор, ніякі танки і гради.
Ось. Чому деколи цього немає? Чому деколи ці питання
Це, по-перше, небажання, по-друге, це є все-таки система ще до кінця не зруйнована, а система сама себе не буде руйнувати. Тому мусять приходити нові люди до влади.
вдасться з цими виборами, з цим законопроектом новим людям прийти?
Нові люди будуть старатися.
Будемо сподіватись, принаймні.
Та будемо сподіватися.
Ну і до теми старатись, яким чином старається зараз, зокрема, ваша партія, організація, тобто зараз основні напрямки роботи в якому керунку?
Ми у своїй партії, оскільки вона об'єднує людей, які мають власні бачення в багатьох сферах, ми створюємо так звані робочі групи. Тобто це не означає, що ми просто щось з нуля напрацьовуємо. Тобто люди є зі своїми вже ідеями, баченнями. Хтось транспортна реформа, Хтось дозвільна реформа.
Тобто у всіх сферах десь.
Так. От я, наприклад, як я і інші юристи, ми долучаємося до дозвільно-адміністративних питань, оскільки ми їх знаємо. Тобто є люди у багатьох сферах, які просто долучаються до об'єднання думок, щоб ми запропонували щось своє, цей продукт, який ми можемо показати. І не просто зараз на виборів, а далі, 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 в місті, в області, загалом по Україні.
Дякую, що були з нами в студії. Нагадаю глядачам, юрист, член Ради Львівської міської організації Української Галицької партії Ярослав Тиравський з нами був у студії. Ми прощаємось, побачимось вже наступного тижня, четвер, програма «В об'єктиві». До зустрічі.
Бачу.